Радіоподкаст «Сторінки життя».
Якість життя в Слові Божому.
Вітаю вас, дорогі друзі, на радіоподкасті «Сторінки життя». Читаємо з вами сьогодні 64-й псалом. Диригентові псалом Давида. Боже, вислухай мій голос, коли я жаліюсь. Оберігай моє життя від страху перед ворогами. Захисти мене від зграї лиходіїв, від посягання злочинців, котрі нагострили свій язик, як меч, ціляться отруйними словами, наче стрілами, аби зі засідки прошити стрілою невинного. Стріляють на нього зненацька і не бояться. Вони утверджуються в лихому намірі, змовляються, таємно ставлячи капкани. Вони кажуть, хто їх помітить? Капкани мається на увазі. Вони замишляють злочин, приховуючи продумані плани, в той час як нутро та серце кожного незбагненні. Але Бог випустить на них стрілу, і вони несподівано отримають рани. Їхній язик обернеться проти них самих і приведе до падіння, а всі, що спостерігатимуть за ними, лише похитуватимуть головами. Тоді кожну людину охопить страх, і вони сповіщатимуть про Божі діла, роздумуючи про його діяння. Праведні радітимуть у Господі, шукаючи захисту у нього. Всі щирі серцем будуть торжествувати. Отже, цей, друзі, 64-й псалом, він є таким, знаєте, він в себе включив, вмістив в себе всі інші оці от головні думки з книги псалмів. Перша думка про те, що ми повинні бути щирими, можемо бути щирими в своїх молитвах до Бога. Дивіться, Вислухай, Боже, голос мій, коли я жаліюсь, коли я жаліюсь. І останній вірш цією ж думкою закінчується. Всі щирі серцем будуть торжествувати. Тобто людина, яка перед Богом відкрита, яка щира перед Богом, яка щиро хоче, намагається вгодити Богу, виконувати Слово Боже. Хай не завжди воно все, можливо, так і виходить, як хотілося б, але тим не менш людина цього щиро хоче і намагається то робити. От що значить щирим серцем, і така ж сама людина і в молитві щира. <clears throat> Тому це перша така думка. І ця думка, вона у всій книзі псалмів, що треба бути відкритим і щирим в своєму молитовному житті <clears throat> з Богом, а також в своєму цілому, в своєму християнському житті. <clears throat> Бути щирим у всьому. Люди, мені сподобалась така думка, люди намагаються обманювати і думають, що в цьому їх перевага, але не знають, що справжня перевага – це бути чесним. Ну, така ідея. Бути щирим перед Богом. Друга думка, яка теж по всій книзі псалмів майже, думка про те, що Господь захистить тих, хто до нього кличе, і направить зло злих людей проти них же самих, проти цих злих людей. Їхнє зло. До речі, звідси і бере своє коріння з книги псалмів саме. <clears throat> Я так думаю, я так бачу. Бере своє коріння ця пословиця «Не рий іншому яму, сам до неї впадеш». Тому це друга думка. І третя думка, що ті люди, які сподіваються на Бога, покладають свою надію на Нього, вони будуть радіти. Ось такі три думки, три цвяхи вбиває в наш в наш світогляд, в нашу життєву філософію Давид через книгу псалмів. Не лише тільки ці три, є ще деякі такі думки, які лейтмотивом проходять скрізь всю книгу псалмів, але ось ці три думки, вони точно є. Як мінімум ці три. І вони такі, ну, одні з основних. Ну, в принципі, да, от по цьому псалму то не видно чогось такого нового, про що би ми з вами не говорили більш детально. Ага, і ще одна думка, яку я побачив тут, четверта, це те, що коли Господь чинить суд над нечестивими при їхньому житті, то це наводить страх на інших людей, які би могли так само вчинити, як ці нечестиві, але тепер вже вони цього не будуть робити, бо побачили, що в того є наслідки. На жаль, мабуть, на жаль, але не завжди Господь чинить саме так, щоб всі люди бачили покарання нечестивих при їхньому житті і брали то собі до серця, і тоді от боялися робити те саме. На жаль, я кажу, тому що, ну, було би з одного боку, як для нас, людей, то було би це краще. Менше було би злочинності, менше було би обману, менше було би всього недоброго і гріховного, що є. Це з одного боку. Але з другого боку, я, мабуть, здогадуюся, бо розумію, чого Господь так робить, чого не завжди Він карає нечестивого і обертає його зло на його голову, щоб всі інші то бачили. Господь це робить не завжди тому, що якби він завжди то робив, то люди би боялися Бога і слухались би Його через страх. А Бог цього ніколи не хотів і не хоче. Він хоче добровільного такого, знаєте, взаємин, які будуються на любові, ось на цьому фундаменті. Любов Бога до людини і як у відповідь любов людини до Бога. Ось таких стосунків прагне Бог. І таких стосунків неможливо досягти страхом, лякаючи людей наслідками або покараннями. Наслідки і покарання – це трошки різні речі, та, я оговорився, бо за гріхи людей наслідки завжди є.
А от покарання Боже може бути не завжди. Це трошки різні речі. Тому, друзі, вдячні Богу за те, що в нас є книга псалмів, і що ми в ній можемо черпати ось ці думки. Бажаю всім Божих благословінь. І на завершення цього коротенького сьогодні такого випуску також послухаємо такий от єврейський псалом.
אם לא אעלה, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי, על ראש, על ראש שמחתי. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני ולחיקי, אם לא אזכרכי. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני ולחיקי, אם לא אזכרכי. אם לא אעלה, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי, על ראש, על ראש שמחתי.
אעלה, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי, על ראש, על ראש שמחתי. אם לא אעלה, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי, על ראש, על ראש שמחתי.